Що мають спільного банан і часник? Та в принципі нічого, але люди дуже люблять з цих інгредієнтів робити добриво для своїх орхідей. Здавалося б, що тут такого? Натуральне добриво, все своє домашнє, ніякої хімії. Але шкірку банана використовують, тому що там є калій і магній для того, щоб добре росли орхідеї. Але для того, щоб використовувати цей калій, який є всередині, шкірці потрібно розкластись, тобто її потрібно компостувати. І якщо на декілька днів її залити водою, нічого з цього не станеться. Натомість дуже швидко у орхідеї може з'явитись цвіль, і вона може почати гнити. Тому з бананом ми прощаємось. А що можна сказати про часник? Не буду брати гріх на душу, я скажу вам чесно, що я колись пробувала це зробити. І у мене хата так смерділа цим часником, що я не могла знаходитись у кімнаті. Ну, в принципі, це весь ефект, який можна отримати. Часник має в собі антисептичні властивості, він може трошки пригнічувати бактерії і грибки, але якщо перестаратись, ви дуже легко можете ним обпалити коріння орхідеї. Можна не вигадувати велосипед, купити собі будь-який біогумус, органічне добриво, яке буде безпечним для рослин і 100% дієвим.